Дочекалися! В одному з найвищих і найзаселеніших будинків міста на Хоткевича 44А запустили новенький ліфт. Досі в 12-поверхівці, де була передбачена робота двох елеваторів, працював лише один. Тож мешканці відчували чимало незручностей, особливо в час пік. Нині ж святкують своєрідне новосілля.
Дякувати Богу, що відкрився, бо тому що то багато є таких проблем, що десь хтось той туди-сюди їде. Я сам вже в літах.
Вартість новенького ліфта українсько-білоруського виробництва понад 200 тисяч гривень. Важливо, кажуть ЄРЦ, що необхідну суму вони залучили не лише з власного бюджету, а й від оренди даху цієї багатоповерхівки.
Ми знаємо неоднозначне ставлення людей, ці антени мають, тим не менше, всі сертифікати, всі належні дозволи. І все, що далі є, це є просто вже упереджене ставлення людей. Добре чи не добре. Ми пояснили людям і кажемо, антени заробляють для вашого будинку кошти на, в тому числі, перше якесь покращення, яке називається ліфт. Ми ці кошти акумулювали на спеціальному рахунку, тепер окремо виділили і мали можливість зробити таку капітальну інвестицію без залучення коштів мешканців напряму.
Донині поява новеньких ліфтів в комунальному фонді міста була неабиякою рідкістю. Однак цьогоріч такий же елеватор очікують і в одному з будинків на Вовчинецькій.
Незважаючи на недостатнє фінансування, у нас з 697 комунальних ліфтів усі працюють, що є, скажімо так, нетипово для України загалом. Наприклад, в тому ж Житомирі 70 ліфтів не працює. Такі самі проблеми в Черкасах, так само в Тернополі є в цьому напрямку проблеми.
Між тим, кажуть мешканці Хоткевича 44А, новий ліфт вирішив лише одну з багатьох інших проблем їхнього будинку.
Дякувати Богу, що відкрили і трошки якесь покращення для людей зробили. Але разом з тим треба звернути увагу і на інші проблеми, бо тому що крім ліфта тут багато інших проблем. Будинок, можна сказати, майже в аварійному стані. Я не знаю, чи ви бачили, в якому стані знаходиться наш підвал. Там вода постійно в підвалі не викачується. Якщо і викачується, то з великими криками, з великими плачами і просьбами.
З нагоди запуску нового пасажирського елеватора комунальники вирішили зробити людям подарунок. Вони помалювали стіни коридору на першому поверсі. Щоправда, тим, хто мешкає на другому і вищих поверхах, з ремонтом під'їзду не пощастило. Аби навести тут лад, кажуть ЄРЦ, ініціатива, а головне кошти, тепер мають йти саме від людей. Роман Турій, Віктор Костенюк, новини 402.